Доброго дня, мої кохані, шалені та щасливі! Мене звуть Kateryna, і я запрошую вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку та, можливо, якщо вам подобається те, що я роблю, поділитися цим відео зі своїми друзями, знайомими, близькими. Ми з вами сьогодні будемо дивитись ваші фінансові передбачення на якийсь строк. Я хочу подивитись ваші фінанси за замовченням на наступні 3 місяці. Проте, можливо, ви хочете загадати якийсь інший строк, тиждень, 2 тижні, місяць, або у вас, можливо, буде якась угода, чи якась подія намічається в найближчому майбутньому, і ви хочете подивитись, до чого це призведе з фінансового боку зору. Тому я за замовченням дивлюсь на 3 місяці, а ви можете загадати будь-який строк. Я прошу вас зосередитись на одному з 5 камінчиків. Ви також можете загадати декілька камінчиків, наприклад, один для себе, один для чоловіка або дружини, так, для партнера, партнерки, для дитини. Тобто в нас є 5 варіантів, і ви можете загадувати хоч всі 5 варіантів, це абсолютно нормально. Так, фінансові передбачення я для вас витягнула і хочу ще пораду. Тому подумайте, до якого камінчику вас притягує, коли ви думаєте про себе, чи коли ви думаєте про якусь близьку людину, фінансовий стан якої ви хочете подивитись. Подумайте про строки, на які ви хочете побачити це передбачення. Та дивіться, що буде приховано під тим камінчиком або камінчиками, які вас притягують. Я сподіваюся, що ви підписані на цей канал. Та нагадую, що в мене щодня виходять два передбачення. Одне про те, який у вас буде сьогодні день, та що вам цей день несе, а інше передбачення про те, тобто інше передбачення стосується якогось питання, яке ми з вами будемо розглядати. Сьогодні це фінанси, але кожен день це може бути щось інше. Наразі я роблю швиденько обкладинку, роблю фоточку для обкладинки, зберігаю цю фоточку для обкладинки. І зараз ми з вами розпочнемо. Розпочнемо ми з вами з першого варіанту, і перший варіант в нас Опал. Що буде, це ми все трошки посунемо. Що буде з фінансами в найближчі 3 місяці для тих, хто загадав Опал, або в той строк, який ви собі загадали? Не досягаєте ви того, чого б ви хотіли, не досягаєте ви якихось своїх цілей фінансових, не приносить вам фінансову реалізацію те, на що б ви сподівалися. Проте це може призвести, тобто це те, що ви не отримуєте те, що б ви б хотіли, може призвести та призведе до кризи, до того, що ви щось полишите та підете у щось нове. Тому що в тому, де ви наразі, в тому, на чому ви наразі зосереджені та в тих цілях, яких ви наразі бажаєте досягти, ви бажаного не досягаєте. Ви не можете зараз підкорювати ті вершини, які ви для себе намітили. І порада для вас – не поспішати, не робити якісь імпульсивні рішення, не зосереджуватись на проєкті та на ідеї проєкту, а розглядати все з точки зору повільного фінансового планування, чого ви наразі не зробили за цим варіантом. Проте у вас зараз є шанс переінакшити ваше майбутнє. Другий варіант для тих, хто загадав цитрин. Що вас очікує фінансово в той строк, який ви загадали? Тут дуже цікаво. Хочу витягнути доп.
Угу. Угу. Окей. До вас приходить хтось з якоюсь пропозицією, і ви стаєте перед вибором, і ця людина доволі щедра. Ця людина, можливо, пропонує вам нову роботу, новий проєкт. Ця людина оцінює вас на базі того, чого ви вартуєте. В той строк, який ви загадали, ви можете не отримати ще тих прибутків, яких ви вартуєте, проте ви отримаєте вже якусь прибуткову, якусь фінансову незалежність. Ви можете розпочати реалізовувати свій проєкт, ви можете розпочати працювати над співпрацею з кимось, але це буде якийсь парний проєкт чи парна співпраця, або якась друга робота, за яку ви беретесь. Тобто до вас приходять фінанси, поки що приходять фінанси не того рівня, до якого ви повинні прийти в житті. Тобто той рівень, до якого ви повинні прийти в житті, він буде трошки далі. А нам кажуть, що ви робите поки що перші кроки, які нададуть вам певний рівень фінансової безпеки та певний рівень фінансової незалежності. І порада для вас: просувайте свої ідеї, просувайте свої проекти, пропонуйте свої проекти та свої ідеї. Займайтеся тим, у що ви вірите. Дякую другому варіанту, і ми переходимо до розглядання третього варіанту, що у вас буде по фінансам в найближчі 3 місяці або інший строк, який ви собі загадали. <laughs> Якесь у вас розчарування. Якесь розчарування, ви можете закрити якийсь свій новий проєкт. Ви, можливо, розпочали якусь свою нову ідею, але будете розуміти, що воно не просувається так, як вам би хотілося. І ви якось зосереджуєтесь на збереженні своїх ресурсів.
Ви якось зосереджуєтесь на тому, щоб зберегти хоча б щось, що у вас вже залишилось. Ви не розпочинаєте щось нове і, можливо, для вас не час розпочинати щось нове. Тобто, якщо ви хотіли, наприклад, змінити роботу, то ви вирішите, що ні-ні-ні, я не буду поки що змінювати роботу, я буду поки що займатися тим, що в мене є. Та мені потрібно цінувати те, що в мене є, тому що ринок наразі несприятливий для зміни роботи. Порада для вас не поспішати, не діяти імпульсивно. Так як і для першого варіанту, дуже корисно вам було б добре обмірковувати те, що ви хочете здобути, та свої наступні кроки. Четвертий варіант – родоніт. Для тих, хто загадав родоніт, що вас очікує в найближчі 3 місяці або інший строк, який ви собі загадали з фінансами. Ви дізнаєтесь досить, досить швидко, раптово, але швидко, ви дізнаєтесь якусь інформацію. І ви, можливо, або розчаруєтесь в якійсь жінці, або розчаруєтесь в якихось перспективах, які ви хотіли досягти. І ви вирішите цього не робити, ви вирішите закрити цей шлях, ви вирішите, перерва на водичку, ви вирішите не йти в цю ситуацію. Можливо, вас будуть вмовляти, пішли, давай зробимо, все може бути добре, але закрити цей шлях, не йти в якусь ситуацію для вас буде більш прибутковою, скажімо так, ідеєю. Ніяких змін фінансового стану в цей час я не бачу. Я бачу щось, що у вас не програлося, щось, що не стало реальністю, щось, від чого вам доведеться відмовитись, але то буде вірний шаг та вірне рішення, тому що це була не ваша дорога. П'ятий варіант – горний кришталь, що вас очікує в той строк, який ви загадали, або в найближчі 3 місяці з фінансів. Ви відмовляєтесь скористатись якоюсь інформацією та, можливо, ви відмовляєтесь піти з кимось на конфлікт, але також, перепрошую, але також ви відмовляєтесь прийняти якесь рішення. Коли ви відмовляєтесь прийняти якесь рішення, ви Коли ви відмовляєтесь прийняти якесь рішення, таке враження, що ви опиняєтесь у якомусь стані, де ви нібито зависли між двох реальностей. Давайте. Тобто ви якось не хочете ні з ким сваритись. Окей, ні. Угу. Ви вирішуєте просувати свої цілі, ви вирішуєте просувати свої інтереси. І завдяки тому, що ви вирішуєте просувати свої інтереси, ви, можливо, відмовляєтесь від співпраці з кимось, але ця співпраця з якимись незрілими особами. Можливо, ви відмовляєтесь від якогось навчання або від якогось проєкту, вирішуєте туди не йти або не приймати в ньому активну участь. Тобто вам можуть запропонувати щось або увійти до якогось проєкту, або, можливо, вийти з якогось проєкту, якийсь молодий проєкт або пов'язаний проєкт з навчанням. І ви не робите цей вибір, ви не кажете якось ні да, ні ні. Завдяки тому, що ви не кажете ні да, ні ні, ви в цей строк уникаєте якихось фінансових негараздів. Ви уникаєте якоїсь фінансової скрути. Вам вдається поєднувати два якихось різних напрямки з одного боку, і ви таким чином зберігаєте найбільш стабільне, найбільш вигодне для вас положення, вигідніше для вас положення. Проте, з одного боку, так, тобто ви трошки на сторожі своїх фінансів та своїх ресурсів. Проте ви і не рухаєтесь нікуди. Тобто, з одного боку, ви зберегли цими діями якісь свої статки, ви щось не втратили, проте з іншого боку, і руху у вас ніякого нема. Так, порада для вас поєднувати те, що ви намагаєтесь поєднувати, і поєднувати те, що ви будете поєднувати. Проте інший бік, ви повинні розуміти, що поки ви це поєднуєте, ніякого розвитку у вас також не буде. Дякую вам за те, що були зі мною. Буду вас рада бачити в наступних передбаченнях. Всього вам найкращого. До побачення.